Всім привіт! От і настав час розрахунку податкової декларації. Нагадаю, що робити це обов'язково. Процедура дуже проста і не треба нікому платити. А як це зробити, я покажу у цьому відео на прикладі своєї податкової декларації. ПІТ – це річна податкова декларація, яку зобов'язані подати всі, хто офіційно працював на території Польщі. Подається вона з п'ятнадцятого лютого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звіт складається за попередній рік. Декларація визначає суму, яку можна повернути у разі переплати податків, або навпаки, суму, яку необхідно доплатити. Для розрахунку вам знадобиться профіль зауфаний. Якщо ви ще його не маєте, на екрані зараз з'явиться посилання на відеоінструкцію, як його створити. А якщо вашому профілю більше ніж три роки і ви не встигли його оновити, треба звернутися в пункт підтвердження та пройти реєстрацію заново, тож не забудьте його оновити. До речі, покрокова інструкція є у нашому Instagram і посилання на допис в описі під цим відео. Але перед тим, як ми почнемо, давайте розберемось в термінології. ПІТ англійською мовою це Personal Income Tax. Це податок на прибуток фізичних осіб у Польщі. Також ПІТом називають податкову декларацію, яку необхідно подати до податкової інспекції. ПІТ одинадцять. Податкова звітність працедавці за особу, яка була працевлаштована у нього. Цей документ має вам надати фірма, де ви працювали, а також фірма подає ПІТ одинадцять до податкової інспекції. ПІТ тридцять сім – це найпоширеніша форма, яку подають працівники, що отримують дохід лише від роботодавця на основі, наприклад, умови праці, умови злицення або ж умови оджелу. ПІТ тридцять шість для осіб, які отримують дохід із підприємницької діяльності або інших джерел. ПІТ двадцять вісім. Він застосовується до осіб, які ведуть підприємницьку діяльність, і осіб, які здають нерухомість в оренду без можливості відрахування витрат. ПІТ тридцять дев'ять для осіб, які отримали дохід від продажу нерухомості, якщо продаж відбулась до п'яти років після купівлі. Є також інші види ПІТ, але ми не будемо тут на них зупинятись. У цьому відео ми будемо розглядати найпопулярніший ПІТ тридцять сім. На початок вам треба згадати всіх роботодавців, у яких ви офіційно працювали за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. З п'ятнадцятого лютого у вас в кабінеті з'явиться декларація ПІТ одинадцять від всіх ваших працедавців, у яких ви працювали офіційно у двадцять четвертому році.
Розрахувати податкову декларацію ПІТ можна через спеціальний сервіс єПіти або на сайті Міністерства фінансів на податки крапка гов крапка пе ель. А перед тим, як я наглядно покажу, як виглядає розрахунок ПІТ, відповім на найпопулярніші питання. Наприклад, чи обов'язково розраховувати ПІТ? А якщо замість повернення коштів я залишусь винний і мені треба буде доплачувати? ПІТ розраховувати обов'язково, інакше на вас буде накладено штраф у розмірі від десяти до двадцяти відсотків несплаченої суми, а також пеня за кожен день просрочки. А якщо ви не знаєте, як його розрахувати, то це не звільняє вас від обов'язку. Так само, якщо ви боїтесь, що будете винні за недоплату у податкову. Ну, покажу, як е, самостійно розрахувати ПІТ. Дивіться, заходите на Urząd Skarbowy крапка gov крапка пе ель. Далі вибираємо профіль зауфаний. Тут вписуємо ваш логін, пароль. І далі нам приходить смс-очка з підтвердженням. Може довго не приходити, тому якщо не прийшла за кілька хвилин, повторіть просто цю операцію ще раз. Так, ввели. І попадаємо на головну сторінку офіційного сайту Urzędu Skarbowego. Тут можете переключити на українську мову для зручності. В принципі, вони більш-менш нормально переклали сайт. Ось, дивіться, бачите, вони нам вже кажуть. Так, це можемо закрити. Дивіться, дуже просто. Подати ПІТ. Ось кнопочка, не пропустити. Завантажується. І він одразу, одразу зараз підтягнеться. Тобто ПІТ одинадцять, який подав ваш роботодавець, одразу буде тут. Так як тут подається вже не перший раз, вже всі дані заповнені. А, так, давайте підемо. В нашому випадку ми робимо це wspólne з małżonkiem. Тобто, ПЕСЕ, дата вродження вже автоматично підтягнула. Тут у нас нуль нуль. Так, затвердь. Квота надплати. Треба, бачите, знати квоту надплати, яка була у минулому році. Так? Для цього треба зайти в зложені документи, зайти в двадцять третій рік і тут скачати за попередній рік ПІТ. Для чого це треба? Це просто для того, щоб е, якби ідентифікувати особу. Так, повертаємося сюди. Кожного це буде трошечки індивідуально виглядати, тому що в залежності від того, коли ви чи перший раз складаєте ПІТ, чи е, вже не перший, е, це у всіх трошки може відрізнятися. Я показую конкретно, як от в цьому випадку це буде. Так.
Вписуємо суму. Затвердь. Ой, от все. У нас підтягнулося. Йдемо далі. Давайте знову на українську переключимо. Що тут е, треба ще знати? Е, прибуток – це якщо ви отримували ще прибутки з е, інших джерел, наприклад, пенсію по інвалідності або винагороду. Це треба дописати. Якщо базово ви працювали по умові праці, умови злицення, умови джело, нічого не міняємо. Далі, пільги. Ось, дуже важливий пункт. Особливо у кого є діти. Так, пільги на дітей. Нажимаєте «Додати». І тут додаєте, вписуєте дані вашої дитини. Тільки дивіться, важливий момент. Не лініться перейти детальніше, перекласти на українську мову, якщо вам треба, і прочитати. Тому що в цьому відео я не буду пояснювати, як саме в кожному випадку поступати. Я просто розказую базово, як це працює. Тому тут не буде нюансів, як саме на дітей отримати. Якщо ви не знаєте, то пошукайте спеціалістів, які спеціалізуються саме в пільгах на дітей. Далі. Реабілітаційна пільга є. Пільги на інтернет. Якщо ви не користувалися, то можете вказати. Тільки важливо, щоб договір був на ваше ім'я і е, можна цю пільгу отримати, коли перший рік, другий, третій. На четвертий рік не можна. Три роки підряд можна. Також зайдіть, почитайте детальніше. Заходите ось детальніше. Можете польською мовою, можете перекласти, бо є нюанси, як цим можна користуватися, цими пільгами. Тому що якщо ви ось сімсот шістдесят злотих максимально можна. Якщо ви щось порушите і це замітять, то у вас будуть, звичайно, питання, тому що ви несете відповідальність за те, що вписуєте в ваш ПІТ. Учнівська пільга є, житлові пільги. Тобто переходите сюди і читаєте. Ну і там вже, відповідно, ви зрозумієте, чи ви підпадаєте під ці пільги, чи ні. Все. Пройшлись по пільгам. Йдемо нижче, нижче. І тут далі автоматично система вам прораховує, скільки грошей вам буде повернено на ваш рахунок. От і все. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. А також я покажу зараз, ще є мобільний додаток, там все те саме, що на комп'ютері, тільки з мобільного телефону. Так само є аплікація на мобільний телефон Urząd Skarbowy. Можете це зробити з телефону. Качайте її. Все так само, як і на комп'ютері, тільки з мобільного телефону. Качайте, реєструєтесь, заходите через профіль зауфаний і все. Так само все автоматично підтягнеться. Зараз не будемо це все проходити, бо функціонал такий самий, як і на комп'ютері. Тут можна подивитись свої е, піт тридцять сім або інші за минулі роки, зложити за цей рік. Так само заходити через профіль. Теж зручно мати собі в телефоні таку аплікацію, тому користуйтесь.